Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами зробимо пальчикову гру "Веселі бегемотики". Ненажера бегемот випив яблучний компот, з'їв салатик олів'є і на все казав "моє". З'їв він також п'ять котлет, з'їв яєчко і омлет, мандаринку з'їв одну і солодку ще хурму. Насміхався з нього кріт. Подивись на свій живіт. А наші веселі бегемотики дуже полюбляють, коли дітки роблять пальчикову гімнастику. І ми з вами зараз її кажемо. Приготувались, дітки? Приготуйте, будь ласка, свої пальчики. Веселі бегемотики чухають животики, чухають животики, веселі бегемотики. Долоньки, кулак, ти теж можеш так. Долоньки, кулак, ти теж можеш так. Молодці, дітки, давайте повторимо ще раз. Веселі бегемотики чухають животики, чухають животики, веселі бегемотики. Долонька, кулак, ти теж можеш так. Долонька, кулак, ти теж можеш так. Молодці, дітки, дякую вам, до побачення.